Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, восьма глава, з шістнадцятого по двадцять перший вірш. Ніхто не засвічує світило, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема заховано, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним. І на яв не вийшло. Вважайте, отже, як слухайте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, забере і те, що йому здається, нібито має. Мати його і брати прийшли були до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він же у відповіді сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують. Сьогодні Господь нам говорить про світло, яке запалює душу, шукає простору. Ісус Христос – це є світло. Слово Боже – це є світло, яке нас запалює, яке, яке нас просвічує, перемінює наші серця. Слово Боже – це світло, так, як, так само, як вогонь потребує повітря, щоб не згаснути, Слово потребує бути видним у тому, що ти робиш, і в тому, як ми живемо. Важливо для Христа, котрий бажає вчинити наше життя дійсно багатим. Тому потрібно слухати Слово, не тільки слухати Слово, але жити ним. Кожній, кожної миті, щоб ми могли застосовувати це Слово до кожної події нашого життя. Бачимо, що коли до Ісуса прийшли Його мати та родичі, Він не покинув своїх учнів та слухачів заради них. Ми добре розуміємо, що саме Богородиця, ця проста дівчина із Назарету, була першою, що досконало навчилась слухати і жити Словом Божим. Сьогодні Господь і нас через слухання хоче залучити до кола своїх рідних і близьких. Дозвольмо собі захопитися величною, величною цього дару, що ми можемо стати родичами Ісуса, якщо будемо слухати Його Слово, будемо жити Його Словом.
Сьогодні частіше запрошувати Ісуса до свого серця та слухати Його Слово, що прагне бути тобі світлом, яке вказує на шлях та зігріває. Ісусе, навчи мене, щоб я могла розуміти Твоє Слово, щоб я могла Тебе приймати, щоб Ти жив у моєму серці. Амінь.